Добрий день! В цьому відео ми розглянемо з вами органи управління радіостанцією Sailor 6222. По-перше, для того, щоб ми могли користуватися радіостанцією, нам треба її вимкнути. Тут у нас розташовані два органи управління, це рукоятки, які ми можемо обертати, також це кнопки, які слугують для певних функцій. Для того, щоб вімкнути радіостанцію, треба натиснути на першу рукоятку, і наша радіостанція вмикається. Далі рухаємося зліва направо. Це в нас роз'єм для під'єднання телефонної слухавки. Ну, тут вона під'єднана вже за замовчуванням. Далі, кнопка Distress. Якщо ви хочете дуже швидко передати оповіщення про лихо і у вас бракує часу, то ви піднімаєте захисну кришку, затискаєте кнопку Distress протягом 3 секунд, і ваше лихо відправляється за замовчуванням. Характер лиха не вказаний, координати останні, які у вас вказані на екрані, тобто ті, які надходять з GPS, якщо вони у вас застарілі, то будуть вказані застарілі координати або невірні. Ось, в принципі, все. Далі, наступна рукоятка – це в нас сквелч, шумопридушення або шумопогашення. Тобто, зменшуючи або збільшуючи приглушення шумів, ви можете також і приглушити корисний сигнал, тому треба дуже обережно користуватися оцією от функцією. Далі, наступне. Принцип роботи взагалі всієї радіостанції дуже схожий на роботу з звичайним банкоматом. Тобто у вас є 4 функціональні клавіші, функції, під якими кожен раз у вас будуть змінюватися. Повний набір функцій у вас не відображається на екрані, тому для того, щоб з'явилися ще додаткові функції, ви натискаєте кнопку More. More, і вони у вас по колу відображаються на екрані. Якщо якась вас з цих функцій цікавить, ви натискаєте на неї. Якщо вам вона не потрібна, то ви виходите на початковий екран. Що у вас відображається також, окрім функціональних клавіш, на екрані? Канал, на якому ви несете вахту. Ви зараз працюєте в режимі міжнародних каналів. Далі, останній час оновлення координат. Координати надходять у вас з GPS. Відображається MMSI вашої радіостанції, тобто ідентифікатор вашої радіостанції, за яким можна її викликати, і координати, які надходять у вас з GPS. Постійно вони будуть оновлюватись, якщо судно у вас рухається, або навіть якщо стоїть на місці. Далі.
Що у вас ще є? Два регулятора. Перший регулятор, якщо його обертати, це в нас гучність. Тобто, якщо ви будете щось прослуховувати по телефону, слухавки вам будуть надходити якісь виклики, то ви можете збільшити або зменшити гучність, або регулювати гучність гучномовця. Також наступний регулятор – це в нас канали. Ми можемо, обертаючи цей регулятор, переключатися на різні канали або самотужки, використовуючи з правої сторони клавіші, просто натискати необхідний нам канал. Тобто дуже зручно, тут прямо у вас відображаються всі доступні вам канали. До речі, звертаю вашу увагу, що є канали з 1 по 28, і далі вони починаються у нас з каналу 60 по 88. Тобто каналу, наприклад, 44 в нас не існує. Також звертаю вашу увагу, що тут кожен канал у вас підписаний, для яких саме цілей він призначений. Зараз ми за замовчуванням зазвичай несемо вахту на 16 каналі, тому ми його залишаємо. Також є цікавою функцією подвійна вахта. Ось вона у вас тут відображається, тобто додатково до 16 каналу ви можете нести вахту ще на якомусь одному додатковому каналі. І по черзі будуть скануватися 16 канал і ще один якийсь додатковий. Давайте спробуємо, як це буде виглядати. Наприклад, канал 13 я хочу і вмикаю режим подвійної вахти. Бачите, що додатково у нас висвічується 16 канал. І якщо ви хочете вийти з цього режиму, просто натискаємо 16 канал і все, ми переходимо в нормальний режим роботи. Далі, є в нас гаряча клавіша 16. Наприклад, зараз ми так, вийдемо з режиму подвійної вахти. Ось, наприклад, хочу переключитися на 16 канал, я натискаю гарячу клавішу і переключаюсь на нього. Далі, в нормальному режимі, от в такому, як у нас зараз зображено на екрані, радіостанція працює в режимі 25 Вт. Тобто такої потужності вистачає для того, щоб радіус взагалі роботи вашої радіостанції складав десь біля 30 морських миль. В деяких підручниках пишеться 50 морських миль, все це залежить від багатьох факторів, але в середньому це 30-50 морських миль. Це потужність 25 Вт вашої радіостанції. Якщо ви знаходитесь десь в порту або на рейді, де багато різних суден, ви не хочете опромінювати їх і не опромінювати себе, всіх навколо, тоді можна використовувати режим пониженої потужності. Тобто ви натискаєте оцю кнопочку, у вас тут загорається режим Low, тобто ви знаходитесь зараз в режимі пониженої потужності 1 Вт, тобто радіус дії вашої радіостанції складає лише одна десь біля однієї морської милі.
Далі, оця опція – це нова опція для радіостанцій. Якщо ви постійно знаходитеся в ефірі, вам надходять якісь голосові повідомлення, ви не встигаєте їх обробити, автоматично відбувається запис таких повідомлень. Давайте я вам продемонструю на прикладі радіостанції. Раз, раз, раз. Раз, раз, раз. Давайте подивимось, чи записалось таке повідомлення. Бачите, тобто я вмикала там телефонну слухавку і автоматично це записувалось. На жаль, воно не записало весь мій текст повідомлення, але загалом я дуже сподіваюся, що ви зрозуміли. На цьому, в принципі, все. Дякую за увагу. Ставте вподобайки!